Переді мною стояв мій чоловік. Я бачила, що йому важко, що він хоче вернутися. Я знала, що він не звик до дитячого плачу, що він хоче уваги, теплої водички з гірчицею і вовняних шкарпеток. Я не знала, що мені робити. Ми з чоловіком прожили довге життя разом, бо тридцять років я вважаю за перевірку почуттів і життєвих принципів. У нас дві донечки і в однієї вже онук є. Я вже планувала купити в селі хату, щоб діти могли приїжджати та відпочивати на свіжому повітрі. Аж тут новина. Чоловік від мене йде. Тоню, у неї дитина від мене буде. Вона казала, що хоче її для себе, але який я чоловік буду після цього, як покину свого сина? Замість виправдань в голосі чоловіка чулася гордість. Сина на свої сиві два волоски захотів. Я не знала, що думати і як чинити, бо я вже зрозуміла, що моя думка нікого не цікавить. Вже було подачі. За квартиру ми судилися, аж дивно, що чоловік не розумів, що ця квартира моїх батьків і вона не має до нього стосунку. А от з машиною він таки тицнув пальцем в око, бо суд порішив поділити її навпіл. Ось так, і мене це дуже тішило, що й гараж він продав теж. А це ж гаражем і вічними поломками машини він пояснював свої пізні приходи додому. Може, хтось і відчуває полегкість, коли чоловік йде, але не я. Я вставала так само за дві години до сьомої, бо так готувала сніданок Іванові і перекус на роботу, так само варила велику каструлю всього, бо розраховувала й на нього, так само купувала його улюблені продукти і готувала ті страви, які він любить. Потім мала те все з'їсти, щоб не скисло, приносила на роботу та пригощала колег. Ні нова зачіска, ні новий одяг не змінили мене, бо я не хотіла мінятися. Я хотіла бути дружиною Івана, а не вовчицею винника. Доньки приїжджали і підтримували мене, привозила Марта онука, хоч трохи мені світ розвиднівся, бо було кому їсти мої смаколики. Але доньки ж не будуть зі мною весь час, а я сама з собою бути не можу і не вмію. Сиджу і згадую, що ось Іван має вже вийти з роботи, зараз в під'їзд заходить, зараз куртку скине і скаже «Я вдома». Я не могла бути в квартирі, хотілося йти геть, а потім ноги самі несли додому, бо ж раптом Іван вернувся. Я ж його добре знаю, він звик, що навколо нього треба крутитися і задобрювати, він не вміє про когось так турбуватися. Не думаю, що кохання його зможе переінакшити. Подруга порадила піти волонтерити, раз не можу бути вдома. Повір, там у людей набагато більші проблеми, ніж у тебе, що ти свого гультяя ніяк не забудеш.
Якщо чесно, то допомогло, бо виявилося, що людське життя як гра в карти, кожна наступна має більше ваги і більше біди. Отак і в мене сталося, що я познайомилася з Тарасом, і він був вже кілька років у візку, але при цьому не опускав рук. Як дам слабину, то вже добре знаю, де опинюся, казав він і продовжував плести, різати, подавати. Отак, є люди, які такі сильні духом, а я? І ще й Іван справді вернувся. Зайшов наче на хвилинку, але одразу його ноги понесли його на його ж вічне місце біля телевізора. Отут він клав чай, а тут телефон, там стояв пульт. А тут нічого не змінилося. Я почула в його голосі жаль. «Ти щось хотів?» – спитала я. «Ти сама знаєш», – сказав він і глянув так на мене в саму душу, де була жінка, яка мріяла про його повернення. Я знала, що він хоче вернутися, розуміла, що йому там важко, але чи маю я право жаліти цього дорослого, опецькуватого, повносправного чоловіка, молодого батька, який, виявляється, мріяв про сина? І він не просто хотів вернутися, він хотів, аби я попросила його про це. Це ж так потім буде зручно казати, ти ж мене сама вернула. Іване, мені завтра зранку плести сітки, і я не встигну приготувати плов для всіх, тому або кажи конкретно, чого хочеш, або йди. Іван встав і пішов, гоноровий. А я приготую для Тараса печінковий тортик. Завтра у нього день народження, і я точно знаю, що в його очах я буду читати вдячність і захоплення. Підпишись, підтримай українськомовний контент.